Привіт, друзі! Ми продовжуємо нашу серію відео про українські атомні електростанції. Взагалі в Україні мали збудувати 9 атомних електростанцій, але 4 з них так і не добудують. Це Кримська, Чигиринська, Одеська та Харківська атомні електростанції. Про кожну з них в нас на каналі вже є окреме відео. Також є відео про Хмельницьку атомну електростанцію, яка наполовину збудована, наполовину недобудована. Планується відео про Рівненську та Південноукраїнську атомні електростанції, які повністю збудовані та працюють. А також планувалося відео про Чорнобильську та Запорізьку атомні електростанції, які припинили свою діяльність. А це відео до початкового плану серії не входило і з'явилося лише завдяки вашим коментарям. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Посилання я залишу в описі. Під деякими нашими відео про атомні електростанції України з'явилися коментарі про ще одну незбудовану атомну електростанцію, яка мала знаходитись десь на Донбасі, точніше в Донецькій або Луганській області. Ми вирішили з'ясувати, чи справді існував такий проект, і якщо існував, то чому його не реалізували. Взагалі атомні електростанції будували в тих регіонах, де спостерігався енергодефіцит, а також в регіонах, де не було корисних копалин, які можна було б спалювати на електростанціях, або їх підвіз був ускладнений. Стосовно енергодефіциту на Донбасі, з одного боку там працювала найбільша в країні кількість ТЕС та ТЕЦ, і вугілля було вдосталь. Але при цьому енергодефіцит в регіоні був і досить значний, тому що це був найбільш густозаселений та індустріалізований регіон країни. При цьому, за прогнозами, в подальшому видобуток вугілля в регіоні буде скорочуватися, тому що вугільний басейн вичерпує свої ресурси. В 1960-х роках енергодефіцит в Україні був дуже відчутним. В деякі селища світло подавали по декілька годин на добу. Енергодефіцит в Україні планували подолати шляхом будівництва нових потужних атомних електростанцій. І коли в 1969 році розробляли план розвитку атомної енергетики України, Донецька та Луганська області були в списку регіонів, в яких можуть побудувати атомну електростанцію. В 1970-х роках в цих двох регіонах щорічно на теплових електростанціях спалювали по 25 мільйонів тонн вугілля, 5,5 мільйонів тонн мазуту та 5 мільярдів кубометрів природного газу. При цьому саме ТЕС і ТЕЦ були головними забрудниками повітря в регіоні, а екологія там і без того була дуже поганою.
Будівництво всього однієї потужної атомної електростанції могло значно скоротити викиди шкідливих речовин в атмосферу і покращити екологію регіону. На початку 1970-х років почався пошук майданчиків під розміщення теплових та атомних електростанцій у Донецькій та Луганській областях. В регіоні спостерігався дефіцит водних ресурсів, тому майданчиків, де можна побудувати АЕС, було дуже мало. В Луганській області один Ізварінський майданчик. Селище Ізваріно, яке знаходиться на російсько-українському кордоні, стало відомим після запеклих боїв в серпні 2014 року. Під будівництво атомної електростанції, скоріш за все, відводився майданчик на березі річки Сіверський Донець, по якій в тій місцевості проходить кордон. Лише на цій річці в тій місцевості можна збудувати ставок-охолоджувач для атомної електростанції. Але це був просто перспективний майданчик. Ніяких конкретних планів будівництва атомної електростанції в цій місцевості не було. Коли комісія обрала майданчики, на яких можна збудувати атомні електростанції, обирали між Луганською АЕС біля Ізвариного та Кримською АЕС біля Казантипу. Обрано було саме Кримський майданчик, а про Луганський забули назавжди. В Донецькій області майданчиків під будівництво атомної електростанції було як мінімум два – на березі Курахівського водосховища та на березі Азовського моря. Це можна зрозуміти із спогадів керівника Донецької області в 1970-х роках Володимира Дєгтярьова. Тоді, за пропозицією деяких горе-вчених, нам спробували нав'язати будівництво атомної станції на березі Азовського моря між Маріуполем і Новоазовськом. Ми категорично висловилися проти такої пропозиції, оскільки це призвело б до радіаційного зараження моря. Після великих баталій нам запропонували повернутися до цього варіанту, але з перспективою будівництва атомної електростанції на березі Курахівського водосховища, ліквідувавши там теплову електростанцію. Ми висловилися також проти, розуміючи, чим це будівництво нам загрожує. Після запеклих баталій було виключено будівництво атомної станції в Донбасі. Володимиру Дєгтярьову за це в Києві винесли догану. Тоді в колі однодумців він заявив: відбувся лише доганою. Добре, переживемо, зате цієї смердючої атомної не буде у нас. Як ми бачимо, тодішній керівник Донецької області Володимир Дєгтярьов був ярим противником будівництва атомної електростанції в регіоні. Можливо, це і зіграло чималу роль в тому, чому проект не було реалізовано. В деяких документах можна знайти ще один перспективний майданчик під будівництво атомної електростанції в Донецькій області, біля села Павлополь в передмістях Маріуполя.
на водосховищі на річці Кальміус. Але єдиний майданчик, який мав реальні перспективи будівництва атомної електростанції, був саме Новоазовський. Збудувати між Маріуполем та Новоазовськом атомну теплоелектроцентраль. Вона мала виробляти електроенергію для Приазов'я та Донбасу та забезпечувати міста Новоазовськ і Маріуполь гарячою водою та опаленням в зимовий сезон. Ставок-охолоджувач побудували б на Азовському морі, а Новоазовськ, скоріш за все, став би містом атомників. Ще за одним проектом АЕС мали побудувати поряд із селищем Сєдово на Азовському узбережжі, хоча в цій місцевості дуже слабкі ґрунти, намиті морем. До 1975 року було розроблено проєкт Новоазовської АЕС. Вона мала складатися з 4 енергоблоків з реакторами ВВЕР-500. Це експериментальний реактор, який не запустять в серійне виробництво. Також був проєкт, за яким поблизу Маріуполя мали побудувати атомну станцію тепла з реакторами АСТ-500. Після того, як розробили проєкт Запорізької атомної електростанції, проєкт Новоазовської АЕС зник і більше ніколи не входив до планів будівництва АЕС на території України. Також деякий час існував проєкт, за яким поряд з Новоазовськом мали побудувати вугільну ТЕС. Розташування ТЕС або АЕС на Азовському морі вирішувало проблему з забезпеченням водою електростанції, але створювало ще одну проблему. Все узбережжя між Маріуполем та Новоазовськом було забудоване піонер-таборами, базами відпочинку та санаторіями. У випадку будівництва атомної електростанції їх потрібно було прибрати всі. У випадку будівництва ТЕС можна було б не прибирати, але стан повітря в цій місцевості був би жахливим, а узбережжя та пляжі постійно забруднювалися б сажею. Можливо, були ще якісь причини, чому проект Новоазовської ТЕС або АЕС залишився лише проектом, який існував лише на паперах. В 1970-х роках на Донбасі було збудовано Вуглегірську ТЕС потужністю в 3600 МВт. Скоріш за все, вона і стала заміною нереалізованого проекту Донбаської АЕС. На цьому наше відео закінчується. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.